Доброго дня, шановні бакалаври! Вам пропонується вибіркова дисципліна «Європейський погляд на Схід, драматургія, поезія, проза». Метою викладання навчальної дисципліни є формування адекватного і систематизованого уявлення про розвиток літератури різних країн і народів Сходу протягом багатьох століть, яка входить складовою частиною у світову літературу. Вам пропонуються такі лекції. Тема перша – давньоіндійська література. На цій лекції ми будемо говорити з вами про такі видатні твори давньоіндійської літератури, як Махабхарата, Рігведа, Рамаяна, Панчатантра та про творчість Калідаси. Під час другої лекції «Література Середнього, Середньої Азії та Ірану» ви познайомитесь з творчістю поетів Рудакі, Фірдаусі, Сааді, Омара Хайяма та інших письменників. Тема третя присвячена знайомству з Кораном, арабськими казками «Тисячі однієї ночі», а також творчістю таких поетів, як Абу Нувас, Абуль Аля Аль-Маарі та інших. Тема четверта – література Закавказзя. Ця лекція присвячена знайомству з такими епічними творами народів Закавказзя, як Кітабі Деде Коркут, Витязь у тигровій шкурі та Лейла та Меджнун. Тема п'ята – давньокитайська література. Тут ми з вами познайомимося з а, поетами, такими видатними китайськими, як Цюй Юань, Цао Цао, Цао Пі, Ван Вей, Лі Бо, Дуфу та іншими. Тема шоста – література Японії. Тема сьома – література Сходу, сучасні виміри. В лекції ми зупинимося з вами на творчості сучасних східних поетів, прозаїків і драматургів Юкіо Місіма, Каорі Екуні, Бхішам Сахні, Мо Янь, Ваджі Аль-Ахдаль, Нізар Каббані та інших. Дякую за увагу!